Димова завіса затулила автошлях водіям в Луцьку на вулиці Набережній. Густий дим здійнявся через підпал трави поблизу річки Стир. Через вогонь вигоріла невелика ділянка лугу. Пожежу загасили рятувальники. Кажуть, навесні та восени загоряння трави трапляється найчастіше. Майже завжди підпалюють її люди. Такі дії кваліфікують як хуліганські та навіть карають згідно з законодавством. Штраф за це становить від ста вісімдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Однак віднайти таких порушників непросто. Побачивши, як хтось запалює траву, пожежники просять телефонувати за номером сто один. Разом із цим нагадують і про заборону палити сухостій та тверді побутові відходи на території обласного центру. Це, застерігають, може привести до страшних наслідків.
Ці пожежі, які, як правило, самі не виникають, а трапляються через так званий людський фактор, дуже швидко можуть перекинутися на лісові масиви або на господарські споруди, чи навіть на житлові будинки. Такі факти були в минулих роках.